Вітаю на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні приготуємо одну з найулюбленіших страв з буряка – цвіклі, а ще їх називають бурячки з хроном. Зазвичай цю страву подають до холодцю, копченого та запеченого м'яса. Рецепт смачної гострої закуски салату дуже простий та легкий у приготуванні. Приємного всім перегляду! Буряк зварила до готовності, почистила шкірку і натираю на ось такій дуже дрібненькій терці. На кілограм тертого буряка додаю 1 чайну ложку солі і 1 столову ложку цукру, а також 2 столові ложки звичайного 9% оцту. Якщо додаєте яблучний оцет або лимонний сік, то потрібно 3 столові ложки. Також свіжий тертий хрін на кілограм буряка 150 грам хрону. Але ви хрін одразу не додавайте, поступово будете додавати, будете пробувати по смаку, бо хтось любить, щоб було гостріше, хтось любить, аби було лагідніше. І тепер треба дуже добре перемішати. Якщо у вас буряк дуже соковитий, то трошки соку злийте. Коли добре перемішали, то залишаємо отак в мисці на 10 хвилин, щоб всі смаки добре поєдналися. Пройшло 10 хвилин, ще раз пробуємо на смак і тоді доправляємо, чого вам не вистачає. Солі, може цукру, може ще трішки оцту треба додати. По цьому рецепту цвіклі виходять дуже міцні. Так що з хроном трошки обережно, можете дати 100 грам, якщо любите лагідні, то 50 грам хрону. Тому що свіжий хрін він дуже пекучий. Перебираємо в банки, у скляних банках такі цвіклі зберігаються декілька тижнів у прохолодному місці. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!